Нові пільги для сімей бійців. У Франківській громаді планують звільнити дітей військових від плати за харчування у школах та садочках, а також виплачувати одноразову допомогу на житлово-комунальні послуги. Відповідне рішення вже готують на засідання виконавчого комітету.
З наступного понеділка у Франківській громаді оформлятимуть одноразову допомогу для тих бійців, хто не має статусу учасника бойових дій, але може надати довідку із військової частини про те, що воює на Сході.
Одноразова допомога на житлово-комунальні послуги буде нарахована і виплачена в розмірі трьох тисяч гривень. Також при наявності такої довідки про те, що чоловік чи дружина бере участь в бойових діях, діти зможуть харчуватися безкоштовно в дитячих садочках і школах міста Івано-Франківська.
Подати на пільги зможуть дружина чи родичі бійця.
Це можна оформити поки що тільки в нашому центральному ЦНАПі на вулиці Незалежності дев'ять, де окремо дві людини, які будуть оформляти цю допомогу. Мова стосується про тих військовослужбовців, які беруть участь або брали участь протягом цього всього періоду часу в бойових діях на території нашої держави. Вважаю, що це є справедливо і дякую за розуміння депутатський корпус і всіх, хто долучилися, щоб ця можливість стала для наших військовослужбовців.
Тим часом парламентарі виділили додаткових триста вісімдесят мільярдів гривень для фінансування Збройних сил України.
Нам треба фінансувати армію, нам треба фінансувати Збройні сили, нам треба фінансувати Міністерство внутрішніх справ, яке так само воює, як і Зе Ес У, бо війна коштує дорого, і ми маємо підтримувати армію фінансами, як тільки це можливо.
Житло, лікування та соціально-психологічна адаптація – пільги, які фінансуються для захисників із державного бюджету. На Прикарпатті для військовослужбовців прийняли низку обласних та місцевих програм. Ними користуються як бійці, так і їхні родини.
У зв'язку з агресією Російської Федерації проти України число людей, які зараз претендують на отримання тої чи іншої допомоги, в тому числі за кошти обласного бюджету, значно збільшилося. І вже неодноразово ми зверталися до обласної ради, і є розуміння, нам постійно додають кошти для того, щоб ми могли в першу чергу виплатити тим родинам, які втратили рідних на війні, і допомогти тим нашим хлопцям, які отримали травми, які отримали поранення і сьогоднішній день потребують кошти на лікування. Ми внесли відповідні зміни, в тому числі даними програми на сьогоднішній день можуть і скористатися ті учасники бойових дій, які пішли і мають статус учасника бойових дій вже починаючи з двадцять другого року.
Наразі держава не встановила додаткових пільг для учасників війни, які захищають країну у зоні бойових дій з двадцять другого року. Відтак у Івано-Франківську прийняли рішення з коштів платників податків запровадити такі виплати. На рівні області ці преференції поки замінюють іншими програмами.